Це мій друг, мій кум. Хочу побажати йому здоров'я, щастя, сімейного благополуччя, здоров'я його сім'ї. І головне, щоб було все без травм. І в футболі він тільки ріс як, як спортсмен. Я к Вадіку добре відношусь, добре з ним спілкуємося. Я йому тільки можу пожелати, його сім'ї. Знаю, що він, знає, що він порядочний чоловік. Тільки можу хороше сказати. Поздравляю його. І... Пусть він ще довго грає в футболку, скільки йому здоров'я дозволять. Зараз думаю вже о сезоні. И очень живуть ігру шахтером. Практично кожен день думаю. І тут не можна, досягти якогось приділу, що да, ти вот став сильним, і да, все. Ну, ти можеш розвиватися да, в цьому. Перший збір був важкий, фізично працювали. Зараз трохи краще почали, з м'ячами більше працюємо. Э, eh, Ну, краще уже, чем краще сбер. С другой стороны, понимаешь, что еще нужно немного времени, да, как раз есть пара недель еще набрать форму, и тогда уже, ну а, ну, а уже, конечно, думаю об, о этих играх, уже хочется их побыстрее.